Тут не лише великі розміри, тут є всі, але і великі також можна знайти. Неділю, другий тур. Ось мені зараз листівки роздають. Дуже приємно проходити по старому місту, знаєте, коли ось таке все яскраве. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Знаєте, зараз знімала на канал Juliana Home магазин тканин. Тому, якщо вам цікаво, перейдіть туди, подивіться, а я вам покажу тут лише такі самі-самі гарні тканини. Ось ця стіна. І оці тканини, якщо берете, так, одне, все, це вже готова сукня. Під низ підбираєте собі тканину, яка вам більше подобається. І Onlar en ucuz fiyat ne kadar ve en pahalı?
Ya onlar ortalama 1500 liradan başlıyor metresi.
Починаючи від 1500 лір за 1 метр. Угу. Ve en pahalı.
Yani 2750
2750 лір. Ну і такі різні-різні тут тканини є. Я в тому відео зібрала всі магазини, щоб не повторюватись, зайдіть, кому цікаво, хто збирається, планує собі щось пошити. Ну, я, чесно кажучи, подивилась взагалі по цінам, звичайно, ну, вигідніше шити. Це звичайно. Я знаходжуся недалеко від годинникової вежі. Ось там Джумхурієт Майдан, Майдан Незалежності. Я зараз заходила в магазин тканин. І, звичайно, з нього ми відразу потрапляємо на базар. Підробок, так. Зазвичай ми тут не ходимо з вами, тому що мої дівчата люблять більше ту частину. Тут якось дорожче чи що. Хоча тут теж є великий гарний вибір. Тому дивіться самі. Шкіра, хутро також продаються. Цілий магазин кепок. Уявляєте, я сама не бачила. Окуляри. Я не знаю, чи це оригінали, дуже сумніваюся. Я думаю, що, можливо, хороші підробки. Доходимо до такої розвилочки. Якщо ви підете наліво, то потрапите на вулицю Капалийол, тільки таку трішки паралельну вулиці Капалийол. Тут є магазин одягу великих розмірів. Я вам декілька разів знімала. Просто так поздоровуюсь, зайду і підемо далі. Так, merhabalar, kolay gelsin. Hoş bulduk. Та ось такі сукні, тобто магазин працює. Зараз візьму візитну карточку. Великий гарний вибір тут, цікавий. З любов'ю, знаєте, так підібраний товар.
Ось їх.
Адреса, телефон. Вони відчиняються зазвичай в 10:30, в 11 і працюють теж десь до 10:30. В неділю вихідні, але коли починається літній сезон, то і в неділю вони також працюють, лише приходять там десь о 12 дня і теж якби трішки раніше зачиняються. Будете знати, це щось, я дивлюся, в них новеньке прийшло.
En büyük bedenle şunlar var mesela.
Угу.
Так, ага.
Pardon, ne kadar bunlar?
Güzel. Гарний вибір. Ой, такі ромашки дивлюсь.
580.
Завжди щось цікаве таке знайдуть, знаєте. Тобто тут не лише великі розміри, тут є всі. Але і великі також можна знайти. Мене часто запитуєте: Юля, ми не можемо знайти цей магазин. Ось, будь ласка, Мераба Айда. Отут продається все для художників. Тобто, якщо в таких магазинах ви запитаєте інший магазин, вони можуть сказати, що вони не знають, ну, тому що їм невигідно, щоб десь в іншому магазині вам щось продали, їм треба своє продати. То, наприклад, цей магазин ви можете зробити скріншот і просто показати, нам треба цей магазин. Вони залюбки вам це покажуть, тому що, ну, а що їм? Робите скріншот, все. І напроти нього знаходиться магазин ну, одягу великих розмірів, ось, еліт. Чесно, деколи, не деколи часу мені пишуть, ми не можемо знайти. Вже зараз показала, мені здається, так, що дуже важко не знайти. Так, чаї, як завжди, пахнуть. Ну, я вам казала, той же самий Султан чай по 65 лір, 300 грам можна купити, так? Недалеко від Марк Анталії. А тут він продається 100 грам, 100 лір. Є різниця, правда? І то така собі нормальна. Так, футболки. Здравствуйте. Здрасте. Спасибо. Кроссовки, чаи, сладости. Сладости я бы все-таки вам, ну, не знаю, мне кажется, в магазине будет дешевле. В специализированных магазинах. Здесь это все-таки дороже. Купальники. Наприклад, магазини беруть старі, перероблять їх дуже гарні, такі, знаєте, модні. Тут дорогі солодощі, відразу кажу. Ну, тобто, якщо на старому базарі солодощі 200 лір, так, то тут вони можуть бути 500. Так, може бути трішки різна якість. Це вже ваш вибір. Можете і там подивитися, і там. Закінчилася ця вулиця, щоб вам було легко її знайти. Годинникова вежа і Аталос, засновник Анталії. Тобто з правої сторони від нього, якщо ви на нього подивитесь, буде той самий базар, лише він квадратної форми. І там, мені здається, все-таки трішки дешевше віддають. І ось тут буде ціла вулиця, також старого базару, який працює кожен день. Чому кожен день? Тому що він для туристів. Будь ласка, мінарет Євлі. Знизу це мечеть, яка до нього прилягає. Колись був храм Іоанна Богослова. А ми йдемо в церкву. Саме цікаве, що всі мітинги проводяться ось тут. А ось там на Майдані Незалежності, де, в принципі, могли проводитись мітинги, там лише концерти йдуть. Можливо, тому що він не там, де багато людей проходить. В принципі, тут зручніше, якщо так. Моє улюблене дерево, воно настільки гарно цвіте і пахне, і практично все літо воно цвіте. Його вже й зрізали, я засмутилася. Мені пишуть, та не переживай, воно виросте.
Так, це наше старе місто. Як завжди, краса. Ну, краса, коли цвіте. Ну, і так, в принципі, непогано. Непогано, Юля сказала. Супер, супер. Да. Кожна жаба хвалить своє болото, я своє, але, на мою думку, це саме гарне старе місто у Туреччині. Ну, добре, добре, Ескішехір теж гарне. Там теж таке воно. І всюди гарні, але тут воно найбільше, мені здається. Якщо по площі брати, то в Анталії воно найбільше.
Святи священно действити показался еси, Христово преподобнее Евангелие исполни.
В цю неділю другий тур. Ось мені зараз листівки роздають. Тобто ще, напевно, можна розповідати про кандидатів. Тому що за цей тиждень я не бачила, що було. Якось зняли, а зараз знову ось відчиняють новий магазин. На солодощі вже на кожному кроці щось відбувається незрозуміле. Не знаю, що стільки поліцейських. І, ну, ніякої якоїсь такої аварії нема, дуже цікаво. Ну, нічого там нема. Може, просто в них збори. Так, посередині капалийок. Ну, не знаю. Ось так вирішили цього разу.
Ой, на горі та й венці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Ой, на горі та й венці жнуть, ой, на горі та й венці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть.
Уху! Слава Україні! Ой, красавчик. Ай ти моя кіця, кіця. Красавчик просто. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава нашим героям, слава всім волонтерам, слава всім країнам, які допомагають нам. І бажаю всім швидкої-швидкої перемоги. Тільки що в церкву заходила дівчинка з Дніпра і каже, побула тут в церкві на відпочинку і каже, буду повертатись додому. Каже, ну, і багато людей повертається вже додому, і життя йде своїм, як сказати, шляхом, але ну, бомблять, так само бомблять. Ой, ну, я надію, що скоро-скоро буде перемога.
Ти Ася, ти. Така лися маленька.